Доброго ранку! Прокидайтеся від сну, зустрічать ідіть весну. Сонечко яскраво сяє, все навколо оживає. Буркотливий, вялуватий, ходить лісом дід кудлатий, одягнеться в кожушок, мед шукає і ожину, лісом любить полювать, взимку у берлозі спить. Як зачує він весну, прокидається від сну. Ну, звичайно, це ведмедик. Ну а як же живуть дикі тварини навесні? Послухайте.
Дикі тварини – це ті, що живуть у природі самостійно, без допомоги людей. Вони мешкають у лісах, горах, степах, пустелях, річках та морях. Хто ж такі дикі тварини? Дикі тварини – це вовк, лисиця, їжак, заєць, олень, ведмідь. Тож послухайте про них. Вовк – хижак, що живе в лісах. Він дуже розумний і полює зграєю. Лисиця хитра та спритна, має руду шерсть і пухнастий хвіст. Їжак маленький, вкритий колючками, любить комах та фрукти. Заєць швидкий та полохливий, змінює колір шерсті взимку. Олень красивий, граційний, має роги, які скидає щороку. Ведмідь великий і сильний, взимку спить у берлозі. Усі ці тварини дуже важливі для природи. Їх не можна ловити чи ображати. У лісі треба поводитися тихо, щоб не заважати їм жити.
А тепер пропоную вам пограти в гру «Дикі тварини та їх дитинчата».
Лісом котиться клубок, в голках спинка і бочок, очі наче намистинки. Хто ж це там біля ялинки? Їжаченя. Є у нього колюча рідня. Тато їжак та мама їжачиха. У маленького звірятка довгі вуха, має в шафі два кожухи, влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Справді, зайченя. Є у зайченяти свої мама й тато, тато заєць, мама зайчиха.
Це руде малятко славне, заміта сліди свої вправно. Пишним хвостиком славиться, ще й хитруном називається. Правді, лисеня, є у нього своя рідня. Тато лис, а мама лисиця. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожі на собаку. Це звірятко сіре й хвостате. Вправно ще й вміє полювати. Вовченя, є у нього своя рідня. Тато вовк, мама вовчиця. Руду шубку має, по гілках стрибає, хоч саме мале на зріст, та пухнастий має хвіст. Так, діти, правильно, це білченя, а воно має свою сім'ю. Тато білка і мама білка. Ось така вони сім'я. Це дитятко клишоноге, волохате, влітку спритне та завзяте, ну а взимку лиже бока, у берлозі гріє ноги. Так, це ведмежатко. Є у ведмежатка свої мама й татко. Тато ведмідь, мама ведмедиця. Це мале нікого не чіпає, в лісі їсть траву й гуляє. Копитця топчуть буйна зілля, на спинці плямки має білі. В нього є своя сім'я. Тато олень, мама олениця. В лісі з вами побували і звіряток відгадали. Будем з вами зустрічатись в нові ігри і ще гратись. Бувайте!
Ну що ж, малята, тепер ви знаєте про життя диких тварин навесні. Тож до зустрічі, любі наші! До побачення!